Внутрішня ситуація буде погіршуватися в Штатах, і напруга буде наростати. А зараз в зв'язку з таким, знаєте, вибухом протесту імміграційного в Каліфорнії не помічають, що в інших штатах точнісінько така ситуація. Просто вона дещо м'якша. Чому? Там кількість іммігрантів менша. Всі розуміють прекрасно, Каліфорнія – це четверта економіка світу. Це гігант насправді в порівнянні. І зараз йде не тільки протистояння Трампа і Ньюсома як президента і губернатора, а йде в тому числі битва за Каліфорнію. Навряд чи цю битву виграє Дональд Трамп, тому що це демократичний штат, і причина тут, власне, в інтелектуальному рівні підготовки, в освітньому рівні. Ну, це єдина одиниця в світі, де 40% бюджету тратиться на освіту. Тобто це унікальне явище насправді, що і забезпечує достатньо ліберальний режим. Інша справа, що сьогодні всі прекрасно розуміють, що те, що відбувається, воно не несе користі нікому, ні Каліфорнії, ні Вашингтону. Як виявилося, дуже багато провокаторів. Заслані вони чи не заслані, це не має ніякого значення. Вони роблять свою гидотну роботу. Тому ситуація в Штатах може вибухнути. Не виключаю, що вона може дійти аж до, як ото в повстанні Штатів, бо вона накручується. Накручується, до речі, в тому числі і штучно, що дуже і дуже неприємно. Це може серйозно вплинути, це може поламати позицію Сполучених Штатів. Тому в тому числі і це має величезне значення. І тут треба, щоб демократична партія або брала на себе відповідальність і вела цей протест. Бо насправді він виглядає як бунт, як отой рашистський бунт, про який писали там поети, письменники, він неусвідомлений протест. А демократи, як видно, чогось продовжують чухати потилицю і не можуть ніяк розродитися і очолити цей процес, організувати його, в кінці кінців каналізувати його в Сенат, в Палату представників і там розбиратися, а не протиставляти одних людей іншим людям. І якщо ви запитали мене, хто в першу чергу винуватий у цьому, безумовно, безрозсудство Дональда Трампа. Я вже не кажу Стівен Міллер, який просто є розробником всього цього гидотства, яке стосується провокацій, які трапилися в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі, в Сан-Франциско. Він, як заступник керівника адміністрації Дональда Трампа, давно хворіє цією ідеєю.